Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую за підтримку, мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Сьогодні хочу показати я вам помідорчики, ті самі стрижені. Розсадку, яку я вам показувала і в коротких відео. І ось вони вже такі, бачите, квітуть. Красунечки такі. Це Примадонна еф один. Вони не високорослі томати ці. А тут інші. Ті, які я вам теж показувала, малесенькі висаджували з вами перед тими холодами, як було. Я їх не, не накривала плівкою, так вони під сіткою ростуть у нас. Е, і холодно було, воно було під сіткою. Нічого не накривала я таким і не, не, не цей. І хотіла вам що сказати про ось ці пасинки. Бачите, е, тут їх багато, я їх прибирати не буду. Я у цьому році проведу такий експеримент. Ну, як вам сказати експеримент? З мого життєвого досвіду, колись дуже давно у нас був город, ми працювали там і е, ну, я вирощувала томатики. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я пасинки тоді не прибирала. Е, інтернету у мене не було, і я не знала, що це треба пасинки ще оці прибирати у томатах. І висаджувала їх, потім приїжджала, підгодовувала два рази і все. І нічого я їм більше не робила. І томати збирала відрами, привезла, привозила додому на велосипеді, і чоловік на роботі був, а я і закатки робила, ну і самі їли так у свіжому, у свіжому цей, ну, салат і все таке було. І що хочу вам сказати ще, пасинки я у цьому році прибирати не буду. Я хочу залишити їх всі. І подивлюся, як вони будуть. Хочу зробити так, як, як я колись робила дуже-дуже давно. Пасинки не прибирала у томатів. У цьому році зроблю те ж саме. Ну, ось так. Ще далі вам покажу, що я далі буду робити з ними. То я дивлюся, що тут уже, мабуть, тля. Є, треба їх бризкати від шкідників. Один раз я їх побризгала від, від шкідників, побризгала актофітом. Було тепленько, так сонечко було, я поприскала їх уранці, так. І вдень було тепло, я думаю, спрацював препарат. І цей, і більше нічого я їм не робила. Ну, ось так, що то клала в лунки, ґрунт проливала, я показувала вам. Ось і все.
І ось так, мої дорогенькі, будемо бачити, як воно буде, який у нас буде врожай у наших томатиків. Пасинки я прибирати не буду у цьому році взагалі. Ось ці ось такі підростають. Сиділи вони на місці, було прохолодно, але ж зараз, зараз вони тронулися в місці, у рості і все добре йдуть. Ну, ось так. Щиро дякую за підтримку. Ось будуть у цьому році у нас помідорчики для моїх рідненьких. Пташки співають, сонечко гріє, так добре на дворі сьогодні. Щиро дякую вам за підтримку і нехай нам і вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.